Прошу, Тетяно, будь ласка.
Вітаю, колеги. Ну, <clears throat> я багато часу займати не буду, хоча б тому, що новий законопроект, який не зареєстрований, на жаль, зараз не розміщений на сайті Верховної Ради, ми його не бачимо і ми його не читали. Однак ми читали ті законопроекти, про які колега згадував, тобто сімдесят чотири тринадцять, так, до цього ще були законопроекти тридцять шість шістдесят один, і до цього ще були певні ініціативи. В принципі, я хочу сказати так, я хочу просто в двох словах порівняти ті законопроекти, які були раніше, і той законопроект. Я не буду виступати по темі, оскільки він готувався на законопроект, оскільки свою доповідь я готувала, виходячи з законопроектів, які вже зареєстровані, зокрема сімдесят чотири тринадцять, який дійсно дуже контроверсійний. І хочу сказати, що в даному випадку ми маємо а, цікаву тенденцію. На мій погляд, зараз податкова виступила законопроектом, який реально може вивести з тіні доходи. Реально може він це зробити, на мій погляд. А, звичайно, є проблеми, які стосуються, наприклад, штучного легаліза... штучної легалізації людиною якогось майна, тобто задекларувати собі майно або на майбутнє, або, знову ж таки, як колега сказала, зробити дуже просто, задекларувати якусь певну суму, яку, яка взагалі декларуватися не буде, так? <laughs> Цікаво. Або ж, знову ж таки, всі знають проблему з легалізацією, вірніше, з реєстрацією нерухомого майна, яке е, вже збудоване особою, однак з якихось підстав не може бути зареєстровано. Я думаю, що також за допомогою цього законопроекту там можна подумати, але може бути навіть така ситуація, що таким чином може це майно бути зареєстроване, легалізоване. В першу чергу я звертаю увагу на те, на, на той позитив, який пропонують колеги, це а, відсутність втручання, відсутність втручання в процес цього нульового декларування податкового органу. Тому що якщо виходити з сімдесят чотири тринадцять, закон дуже такий цікавий, дає дуже широку дискрецію податковим з приводу визначення податкового зобов'язання. Не є добре. Зараз ми бачимо зовсім іншу позицію. Податкова говорить, що готова піти на те, що взагалі не буде перевіряти ці, ці, ці податкові декларації. Це, на мою думку, це основний посил. Якщо не будуть перевірятися ці податкові декларації, да, можливі деякі зловживання, але, на мій погляд, це все ж таки більш позитивно, ніж тоді, коли податкова а, занадто широко трактує свої повноваження і має право, на її думку, визначати податкові зобов'язання на свій розсуд. Відповідно, як я сказала, не буду займати багато часу, у нас час спливає, тому я хочу зазначити, що, на мій погляд, зараз ми маємо реальне бажання податкової і Верховної Ради, ну, законодавця, боротися з тією проблемою, що стосується, знову ж таки, незадекларування і неоподаткування доходів фізичних осіб. У мене коротко все.
Дякую, Тетяно.